Це з одного сорту тільки 5.
Пані Вікторія щорічно висаджує помідори. Вона дбайливо їх доглядає, аби були гарними і смачними. Цього літа врожай здивував жінку.
Купляла на ринку. От. Ну, я не знала, які вони. От. Ну, купляла такі, щоб дорогші і щоб були хороші. Розсада красива була, висока така. От. Ну, я не знала, які вони будуть. Посадили, і гляділа, і гляділи, і палочки поставили, щоб їх доглядали все время. Підсипали тирсу їх, от, щоб влагу держало. Ну, я знаю, хотілося, щоб було добре, але вродили такі, що я не надіялась, ніколи таких не бачила ще.
Серед цих помідорів, ніби поділених на 11-13 дольок, вродив один чудернацької форми, довжиною до 20 сантиметрів. Вікторія Іванівна віддала овоч доньці у Бердичів показати це диво сусідам. Помідор за формою нагадує велике серце. Як повернути іншим боком, ніби якась дивовижна мушля. Станіслава Попченко береже його вже 3 тижні на насіння.
Таке ось привезла сюди в Бердичів, то в цьому посілку тут людям показували, це дійсно чудо природи, тому що ми привикли, що в нас завжди кругла форма помідор, ну, продольна, а тут прямо іще, що головне, сама вона рифльона, і в ній 33 кусочки поясочками йде вона, така необикновенна помідора, розумієте?
Станіслава Володимирівна вбачає у такій кількості дольок певний зміст. Жінка каже, спробувала інші помідори подібної форми. Вони солодкі на смак. На думку фахівців, поява чудернацького овочу має наукове пояснення.
Кожна здорова рослина, вона не повинна мати антагоністичних протиріч. Тобто форма, колір, смак повинен відповідати сорту рослини. В даному випадку ми бачимо зміну чудернацької форми. Тобто цьому могли посприяти зміни навколишнього середовища. Це могло бути сонячне опромінення, температура, недостатня кількість вологи або збільшена кількість вологи. Це могли бути різні хімічні препарати, якими обробляли рослину. Це могли бути засоби захисту рослин. Тобто, якщо така рослина трапляється, то обов'язково потрібно вибраковувати її. І з давніх давен люди казали, що якщо в тебе в городі вродило щось не таке, то його потрібно викинути на сміття. І ні в якому разі не збирати з цієї рослинки насіння.